Всім добре утро. У нас, виходить, був дождик, я вже курточку одів, бо вчора було жарко, сьогодні так трошки прохладно. Зараз поїдемо з вами в інтересний магазин. Брат каже, що там хороші ціни, я в ньому, правда, ні разу не був. Природа просто все зелене, мені так подобається, скали здорові. Сідайте поудобніше, подивимося ціни, що продають, мені самому дуже сильно інтересно, чесно. Давайте вже дивитися. Не пройшло п'ять минут, і вже в футболці сонце вийшло і типа припарює, так знаєте, трошки жарко стає.
Потому что не слушаешь никогда.
Вот. Малий вже знає, він каже, треба кофту або якщо тепло розстігнуть, якщо холодно застігнуть. Все, все, що треба. Зараз їдемо, ждемо автобус, потому що, ну, потому що, потому. Чим це здоровий магазин, це склад, якось так. Зараз я вам покажу ціни, а потім я вам на Донкапусті покажу ціни, які в супермаркеті, ну, в обичному самому супермаркеті. Соуси. Тут просто вибор сумасшедший. п'ятнадцять крон. Ну, в общем, кому ставити вас долар, получается півтора, півтора долара соус. Зараз ми пройдемо, бо я вже зайшов трошки. Такі штуки. тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, ну почти чотири бакса. Бакси вже, я думаю, самі переведете собі. п'ятдесят дев'ять такі от якісь штучки, огірочки. сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять, а сорок п'ять. То есть чотири з половиною долара. Я думаю, все понятно. Горошок п'ятсот вісімдесят мілілітрів. п'ять доларів. Огурчики чотири з половиною бакса. В баксах, я думаю, вже точно розбираєтесь. тридцять п'ять перчик. Ой-ой-ой, я такий люблю з усієї сили. Е, тоді що у нас тут йде? Тоже такий перчик у нас йде. сорок п'ять. Якась фасолька. Не, фасолька, часник, кажу, фасолька. тридцять п'ять. дев'ятнадцять. Що то є? Авіар. Ікра баклажанна заморська дорога. два долара вісімдесят гривень примерно. Отака вот. Чипси, прінглси. Такі от по долару. Прикольно, сто шістдесят п'ять грам пише. Здорова пачка. Ці щось по вісімнадцять, тільки чого не знаю. Такі теж остренькі, я взяв такі вісімнадцять, ну менше двох баксів. Спагетьки. Менше двох доларів. Ці два долара такі от спагетті. Ну це не самі дешеві, естественно. Ми собі можемо дозволити щось і подороже, правильно? Такі двадцять дев'ять. Ек, щось на яйцях. Локшина на яйцях, наверное, якась. двадцять п'ять, вот, стоять, вибирай скільки хочеш. Це вже кучерявенькі всякі такі клубочки. Такі макарошки дев'ятнадцять. Це, це не в кронах, бо ви, ви зараз не розберетесь, що робиться. Ставите кому, получається долар один дев'ять. Плюс-мінус отакі от пачечки красиві.
На що можемо обратити внимание, рис шість доларів два кілограма. Це здорові пачки, це не ці, мабуть, чи ці. Це один кілограм, тут ще є здесь два кілограма. Дальше. один кілограм от три з половиною долара. двадцять кілограм сорок доларів. Ну, так вони виходить два долари кілограм, ну тільки ж рис там разний. Круглий, продовгувастий, там який, я не знаю, я в них не сильно великий спеціаліст в рисах. Ну, рис це хорошо. От, п'ять кілограм сто двадцять дев'ять. Тож сто двадцять дев'ять в таких уже якихось мішочках. Мішочки класні, щось упаковувати в них, а? Ці даже з ручками. В авоськах таких п'ять кілограм сто шістдесят дев'ять, сімнадцять баксів. п'ять кілограм п'ятнадцять баксів. Тут що за тігр цей лев? Дивіться, який красивий. Ну і такий, естественно, п'ять кілограм сто тридцять дев'ять. п'ять крон, це п'ятдесят центів. Кстати, надо собі взяти якусь, наверное, буде откушать. Или отакі от пачки двадцять дев'ять крон, чотири штуки спайсі, остро. Всякі там кубики, вон дванадцять штучок, один і вісім долара. Така приправа сімдесят п'ять получается. О, давайте глянемо нутелку. Це типа нутелки, да? Це чоко... Чоком... Чокома. Скільки ти стоїш? три з половиною бакси така баночка. Ну, для Норвегії, скажу вам, це вовсе недорого. Напоминаю, скоро вам сниму цены в супермаркете, в самом обычном норвежском Рема, там Екстра, я не знаю, в який зайду, или там і там познімаю. Тільки це відео, наверное, побачите тут на Rodich, а следующее відео вже, естественно, буде на Донкапусті. Ну, так надо, значить. двадцять вісім такий джем абрикосовий баночки. Е, тоді два бакса така баночка получается. Що то є? Якесь варення теж, возможно, добре. Но сделано воно, наверное, не в Норвегії. Не знаю, утверждать не буду, время дивитися немає всіх, хто ще його делає. Крыжовник. Прикиньте, що там, Stickles beer двадцять дев'ять крон. Варення з крыжовника. Е, Пройшов трошки далі, получається такі от всякі чаї. двадцять дев'ять за два літри, ну, почти три долара. Ці не знаю, по чому я взяв, кстати, такий. Манго взяв. Мені хочеться якогось сока хорошого. Тільки по чому немає ціни ще. Це виходить як наше какао саме обичне, два долара за літрушку. Я такого вже напився, чесно. Подивись, що тут робиться. Зараз подивимося. Красна рибка пішла норвежська, о боже. Філетки. От вам ціни два з половиною кілограма. Розберетесь, що по чому. Я поки не до кінця розібрався. Ладно, йдемо далі. Сири не хочу. Якісь намазки теж з яєчком. Ну, ціни вон смішні.
Такі всякі салатики продаються. вісімнадцять, дванадцять, дванадцять, п'ять. Оце щось хороше по п'ять. Tex-Mex, це пів долара. Ну, баночка, правда, невеличка, сто тридцять грам. Це, по-моєму, дешевле, ніж в Польщі. Если не ошибаюсь, я не ошибаюсь, бо я в Польщі був пару днів назад. Е, Дивимося далі. Нагетси якісь, не нагетси, а палички рибні, пардонте, шістдесят дев'ять. Фіскенпінер. Фіскепінер. Фіскепінери шістдесят дев'ять. Тоді квейтекут. Що таке квейтекут? Оця рибка сто шістдесят дев'ять за кілограм і двадцять п'ять така от штучка. Щось таке даже вам не скажу чесно. Вообще, я перший раз таке глазам свої бачу. Колечка якісь, такі штучки є. Ну і ціни на них. Отакі от якісь пиво сто сімдесят чотири пак, шість банок, двадцять дев'ять баночка. Такі от пиво, шмиво. Недорого. Каша, булгур сорок п'ять та тридцять дев'ять якась каша. Непогано. А двадцять дев'ять. Тут поки ціну не бачу, але теж таке з тої сторони ціна зараз вам буде. Каш предостаточно, попкорни. тридцять дев'ять, тридцять п'ять. Ну, такі в середньому три-чотири бакса. Отакі от кубики лосося получається шістдесят дев'ять. Тут ціна зверху пишеться шістдесят дев'ять. Тут а що в нас є таке? Що тут таке? Щось в клярі по двісті сорок дев'ять. Чіпси, бургер, наверное, курочка, чіпси, бургер, щось таке. Отакі от у нас, подивіться, які красавчики. Стоять вони в нас шістдесят дев'ять. сім доларів за триста п'ятдесят грам. Це, я напоминаю, дешевий магазин. Підождіть, чи вам буде шок трошки з дорогими. Естественно, лапи здорові краба. Ціна тут щось інтересне, тільки, по-моєму, оця от ціна це двісті шістдесят баксів за дев'ять шістсот сімдесят два, за десять кілограм. Тобто двадцять шість баксів за кілограм. Не так, як я дивлюся, там на привозі продають по шість тисяч за кілограм. шість тисяч, ну, в общем, таке. Тортики красиві. сто сорок дев'ять, сто дев'ятнадцять. Отакі от красавчики. Торта не хочу, чесно, такого наївся. Хліб лежить, це холодильник, виходить, там здоровий. Тут якщо відкрити, там, короче, починається холод. Піца отака п'ятдесят дев'ять за дві штучки. Вовсе хороша ціна. Тут теж піца типу сорок п'ять получается в нас. чотири з половиною бакса. Ці по три з половиною і ці теж по три з половиною бакса. Це не вот, я вас не дурю. Такі от. Кстати, піци доволі-таки непогані. Е, Тут у нас всякі сирки. Он з этим, з згущеночкою, з ванілечкою. Тут якісь до макарон, чи макарони вже, не готові. І от ціни вам. Хоп. І це по двадцяточки получається у нас. два долара. Напитки пів, півтора долара, плюс за, бу- за бутилочку беруть, я не пам'ятаю скільки, а, три, три крони беруть за бутилку, потім ви здаєте, ну це як в будь-якій страні здаєте, потім вам возвращають ці гроші. дванадцять отакі от.
Без сахара написано. Я думаю, дурят. Или вот таке от за дванадцять. Що це таке красиве? Оскар стайл. Оскар стайл. Ковбаса. Лось, олень і красний олень. Не знаю, що це таке. сто п'ятдесят. Така ковбаса сорок дев'ять олень. Маленька. двісті грам. п'ять доларів. Це теж п'ять доларів. І так, по-моєму, п'ять доларів. Це п'ятнадцять баксів палка. Ну це вже товста, хороша. Тоже, скорее всего, олень. Ковбаси я наївся. Пельмеши вісім доларів за кіло. Це взагалі недорого. Ці теж вісім, ну всі вони по вісім доларів за кілограм. Красавчики. Картошка така різана, чищена. сімсот п'ятдесят грам два долара. Печенька п'ятнадцять, півтора долара за таку пачечку. Ага, що значить у нас тут є? двадцять дев'ять крекери, да? Ні, не крекери, таке печенье. Вишньове, пачечки хороші. два з половиною долара такі от красавчики. Це один і вісім долара Орео, здорова пачка. Хороша ціна, це що таке? Що це таке, даже я, хто його знає. А, он відкрив одну. Хтось туди паклі свої вставив. Це в нас один і вісім, це два і дев'ять долара слева. Приправ тут просто море. два долара за такі от пачки. Та хороші пачки, наверное, по сто грам. вісімдесят. вісімдесят грам приправи, до чого хочеш есть. Тут це не вот. От, а ну-ка, що тут написано, не розумієте? А ну дивіться, де зроблений. Тернопіль, а, Трипільське сонце, Трипільська Обухів, Київська область, чай. Два з половиною бакса. Отак от. З растаможкою, з налогами і, наверное, я не знаю, скільки у нас такий стоїть, ну напишіть, скільки у нас такий стоїть. Ще, ще один чай. Два з половиною долара. А ну-ка, дивіться опять, що там пишуть. Обухів, в общем, Київська область, два з половиною бакса такий чай. Обухів, Ліптон по двадцять два долара. Ананаси, три баночки такі невеликі, два долара. Хороша ціна. Пишіть, що ви думаєте, всі коментарі читаю, всім питаюсь відповідати. Е, що тут у нас? двадцять дев'ять. Це, я так розумію, асорті фруктів нарізане. Три баночки, три пак, три долара, то есть долар одна банка. Це Норвегія, сто вісімдесят дев'ять. Кохве. Інтенсив. Также вот есть все, що хочеш, долар, півтора долара. Тільки бери. Ну, дракон есть зеленый, зеленый змей. Также всякие такие товары вот есть. сто девяносто восемь злотых, веса до двухсот килограмм. Баночки, скляночки двадцать девять, сорок девять. Просто бери і купляй. Все, що надо. Я не знаю, тут є все. Вон, одежда і обувь тут є. По соціальним ценам, попрошу замітити. Ну, для Норвегії. Так то, в принципі, і після Польщі воно дороговато трошки, ну, нічого. Вот такі от даже є штуки. сімдесят дев'ять.
Світильнички, утюг двадцять баксів, це п'ятнадцять баксів. Світильник такий красивий. Кстати, важкий, желізний. А де ти включаєшся? А, це десь його треба підвішувати, все понятно. Тік-таки по долару, твікси. Півтора долара, три упаковочка, така тройна, хороша. Кстати, такого вже, да, теж я такого наївся. Шоколадки сорок п'ять. Класні, вони вкусні. Снікерси. Десятка, так, двісті двадцять дев'ять за упаковку. За таку здорову. Кстати, біля магазину хот-доги, там воночка хот-дог, півтора бакса один. Магазин вот називається, найдете на карті, приїжджайте, скупляйтесь, хто не знав. Я чесно про нього взагалі не знав, перший раз я побачив. Год почти прожив в Норвегії, я в шокі. Їдемо додому, подивіться, яка погода. Дощ почався великий, хотіли ще на рибалку, наверное, рибалка сьогодні відміняється.